Доброго дня, шановні мої друзі! Сьогодні я хочу прочитати вам мої поезії із збірки «Голосіння тиші». З весною я на молодість чекаю, хоч знаю добре, роки ті, як сніг. Отож всі мрії легко відпускаю, нехай ідуть, як коні, на ночліг. І хоч душа надіється на диво, і серце нам шепоче: не хворій, жмутки печалі, суму цілі зливи, і тільки вдень маленька жменька мрій. І тільки промінь сонечка ясного затримає пташина серед віт. А я із замкненого кола затісного на волю відпускаю цілий світ. Й сама до нього голосно гукаю, боюсь, щоб стежку хтось не перебіг. Я знову свою молодість чекаю, хоч добре знаю, молодість, як сніг. Узнала я, що є печаль у літа, що інколи сумують його дні, тоді зітхають, плачуть тихо квіти і струшують на землю росу гнів. Коли громи погуркують під вечір, як небо хмуре, блискавка січе, чи дощ холодний падає на плечі, тоді аж сльози капають з очей. І радість є у літа, добре знаю, як червень з липнем пробують меди, як небо в зорях хустку запинає, й танцює місяць в небі молодий, і сонце пестить мальви, колотину, у полі золотіють чебреці, і яблуні всміхається хатина, тоді у літа радість на лиці.
Та як в цю пору й серцю не радіти, печаль і радість, сонце і гроза для нас з тобою квітне наше літо, день фіолету, вечір бірюза. І нам з тобою сонячні привіти малюють ранки співом солов'я. Печаль і радість є у мого літа, а поміж них з поезіями я. Насупив брови кошлатий вечір. У сріблі вулиці і двори сповза ліниво нам ніч на плечі, берези сонні і явори, ялин зелених сріблясті віти, у сяйві місячнім грудня дим, на небі зорі комусь привіти, ревнивий місяць геть став блідим. Шибки квітчасті, як ширма ночі, чиїсь таємні у ніч сліди, а там серденько чиєсь тріпоче, гойдає спомини, як меди. Кошлатий вечір насупив брови, зіркасту ширму спустив з небес, і задрімали луги й діброви. Усе втопилось в ріці чудес. А мрія серця все не полиша, в душі вогонь замріяно кипить, чогось чекає праведна душа, і темінь все пожерти норовить. Навколо все натягнута струна. Мені ж здається, та солодка мить із наших душ, як місяць, вирина, і зорями над нами пломенить.
Великим птахом в душі заліта і музикою ледь в мені дзвенить, та ждуть цілунку висохлі вуста, де сум важкий калиною гірчить. Коханий мій, тобою я живу, хоч інколи освітлюй мені путь. Не в сні колись, а справді, наяву, ти все-таки прийди коли-небудь. Дякую, шановні мої. Чекаємо перемогу. Дякуємо нашим хлопцям ЗСУ. І до наступної зустрічі!